Ви вже сьогодні спостерігали велику кількість постів щодо тої ситуації, яка складається у Верховній Раді. Я би хотіла дещо детальніше розповісти, а про що саме йдеться і які у нас є проблеми як такі. Справа в тому, що сьогодні ми взяли перерву з самого початку роботи Верховної Ради з кількох причин. Одна з цих причин, що сьогодні буде розглядатися законопроєкт про статус переселенців, про їхні права, і до якого вчора на Комітеті з прав людини було внесено правку, згідно з якою телеканал «ДОМ», який мав би мовити на територіях тільки окупованих, згідно з своєю концепцією, що він буде внесений до е, обов'язкової програмної послуги. Тобто от на цьому передавачі Т два він буде внесений. Але проблема в тому, що телеканал «ДОМ» мовить тільки московською мовою, ігноруючи попередження навіть Нацради, навіть тої недолугої Нацради, яка вона є, щодо того, що мовлення має витримувати квоту україномовну як таку. І, по суті, телеканал «ДОМ», який вже нещодавно говорив про е, карту України без Криму, взагалі її показував, який ретранслює дуже такі активні промосковські наративи, зараз буде мати тенденцію поширення по всій Україні, а отже буде нав'язувати промосковську пропаганду. І сьогодні будемо е, намагатися збити цю правку. Я наголошу, цю правку вніс депутат Лубінець е, від групи «За майбутнє», який є головою комітету з прав людини. Просто запам'ятайте це прізвище, тому що насправді з ким я не говорю з людей, переселенців з окупованої території, зрештою тих людей, які там на окупованих територіях проживають, вони всі не хочуть московських наративів, вони всі не хочуть прив'язки до Совєтського Союзу і Московської Федерації. І їм навпаки треба було би давати максимально об'єктивну інформацію українською мовою про ті найкращі досягнення української держави, які ми маємо. Друга величезна проблема стосується так званого телеканалу «Рада». Я знаю, що не так багато з вас дивиться цей телеканал. Зрештою, його питання не є у його рейтинговості, а питання полягає у тому, що він має безперебійно, без купюр, без цензури, без зайвих коментарів ретранслювати роботу народних депутатів, роботу комітетів, роботу фракційних, міжфракційних груп, міжфракційних об'єднань і так далі, законотворчу діяльність зрештою. На жаль, вчора було презентовано так звану оновлену концепцію телеканалу «Рада». Він запустився, і от тут же ж почалося з масових порушень статуту, за які проголосували в своїй більшості «Слуги народу», порушення статуту телеканалу «Рада». В чому ці порушення полягали? Перш за все, не було безперебійного показу і трансляції засідання Верховної Ради, оскільки вони постійно перебивались якимись дивними коментарями, включеннями. Тобто у глядача, слухача не складалося цілісного враження про те, хто виступає, які питання обговорюються у Верховній Раді.
Друге, вчора був безпосередньо комітетський день, середа, і на телеканалі «Рада» не було жодної інформації про роботу комітетів, що є так само порушенням статуту. А робота комітетів складає чи не п'ятдесят відсотків діяльності кожного з народних депутатів, і саме на комітетах розглядаються ті чи інші питання, які потім виносяться на голосування у Верховну Раду. Це насправді, ну, грубе порушення, це маразматично, що комітети в комітетський день навіть не були згадані. Третя велика проблема з телеканалом «Рада» – вони мають транслювати за статутом брифінги народних депутатів, незалежно до якої фракції чи групи народний депутат належить, незалежно від того, чи подобається цей депутат владі, чи не подобається. І до вчорашнього дня такі трансляції були. А станом на вчорашній день трансляції частини депутатів було відмовлено, а зокрема Володі Ар'єву вдалося отримати трансляцію після дикого скандалу. Ще один момент порушення статутної діяльності телеканалу «Рада» полягає в тому, що вони використовували принизливу обсцентну лексику у контексті розмови про наших закордонних партнерів. Звичайно, я вам не раджу дивитися той телеканал «Рада» в тому форматі, який він зараз є. Єдине, що нагадаю, наголошу, що це був сюжет про татуйованих свиней. І далі ведучий починає розмову, ну, псевдоведучий, говорячи про говорячи про свинську поведінку Меркель. Це є нападка на наших міжнародних партнерів, це є ганьба для Верховної Ради України. І насправді тут вже не йдеться про групи, тут вже не йдеться про фракції різні. Телеканал «Рада» – це є обличчя Верховної Ради України як такої, і це є приниження для усіх депутатів, які тут знаходяться. І люди, які дозволяють собі використовувати саме таку лексику, не мають працювати на телеканалі «Рада». Я нагадаю, що та людина, та особина, яка це сказала, це є один з най... найнижчого пошибу пропагандистів і м, людина, яка взагалі, по-моєму, без матюків не вміє спілкуватися, без обсцентної лексики. І я не розумію, хто його взяв на роботу, зокрема і в керівництво телеканалу «Рада», який є державним, який має працювати на громадян України. Ще один момент з телеканалом «Рада» – це разом з цим скандалом публічним інформаційним виявилося дуже багато питань, які стосуються корупційної складової. Це є майже півмільйона гривень, які були витрачені на апаратуру. І слідкуйте за новинами, зараз будуть сюжети, звідки саме апаратура взялася, і це так само безпрецедентний скандал. Окрім того, поза тендерами, поза процедурами Прозоро, поза конкурсами було виділено п'ятнадцять мільйонів гривень на так звану концепцію телеканалу, які відмовляються презентувати народним депутатам України, відмовляються презентувати головам фракцій, які просили хоча б в чому має бути ця полягаюча концепція.
Це є дивні речі. Але що більше, Кабмін вчора погодив зміну, що гроші, які виділені на законотворчу діяльність, так само списуються на телеканал «Рада», а на тридцяте грудня під покровом новорічних святкувань будуть намагатися знову провести конкурси якісь дивні для телеканалу «Рада». Сьогодні на нараді у Стефанчука ми вимагали повернути наразі телеканал «Рада» в законне русло, щоб він почав працювати відповідно до статуту, який приймала уся Верховна Рада, в тому числі більшість депутатів монобільшості, щоб на час розслідування, що сталося станом на вчорашній і сьогоднішній ранок дня, було відсторонено у тих всіх людей, які були причетні до тих чи інших показів. А наступне питання, щоб все-таки було проаналізовано корупційну складову того всього, що було виявлено. І на завтра на ранок так само всі керівники фракцій вимагають нараду у Стефанчука щодо подальших дій в контексті того всього, що відбувається. Ну і ще такий дуже делікатний момент. Студія телеканалу «Рада» перегородила вхід до жіночого туалету, і кожен, хто з нас, депутаток, іде в туалет, має проходити через оцю студію. Ну, зрештою, це елементарне приниження честі і гідності народних депутаток усіх, наголошу, фракцій і усіх груп. Я взагалі не розумію, який ідіот це все придумав. Ну і останнє, що я хотіла сказати, бо зараз вже буде починатися наше засідання. Критична ситуація склалася зі збором під, з реєстрацією вже зібраних підписів на позачергове засідання Верховної Ради України щодо ем, ФОПів. Тому що маємо критичну ситуацію в тому, що ми вже зібрали понад сто п'ятдесят підписів, подали на реєстрацію, раптово Стефанчук не реєструє і не оголошує позачергове засідання, бо каже, що нібито підписи, дванадцять підписів було відкликане. Тобто ми можемо погоджувати всі мільярдні е, корупційні оборудки навколо телеканалу «Рада», навколо телеканалу «Дом». Тут нас можуть всі, хто хочеш, е, е, збивати людей, але якщо ми хочемо захистити наших підприємців, наш малий бізнес, то е, ну, то, то, то нікому це не є потрібно, виявляється, із керівництва Верховної Ради. Я би дуже хотіла, щоб депутати саме поставили свої невистачаючі підписи, які, я думаю, слуги відкликали, і ми провели це засідання і пішли на зустріч нашим підприємцям, тому що успішний малий бізнес, малий і середній бізнес – це є база для успішної економіки, успішної держави. Що ж, отакі от речі. Слідкуйте за новинами і почуємося.